І насамкінець у фактах культура у PinchukArtCentre презентували поки лише пресі масштабну і групову виставку українських художників періоду тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — дві тисячі четвертого років, тобто митців, які творили на зламі тисячоліть, на зламі епох. Вернісаж має три головні акценти – перебудова, пошук ідентичності і втрата моральних орієнтирів. Тут багато знаменитих імен – Олександр Ройтбурд, Олег Тістол, Арсен Савадов, Василь Цаголов, Влада Ралко і багато інших. Бачила вже їх Марина Петрова.
Межа прийнятного посувається. У дев'яностих роках знаменитий фотохудожник Борис Михайлов не міг пройти повз безпритульних. Тоді вони опинилися поза межею постперебудовчої країни і були як виразка на її тілі.
И вот сейчас мы как раз находимся тогда, когда это важное тогда стало не такое важное. Например, важно ли обнаженное тело? Не, уже не важно. После того, что мы видим войну, после того, что видим какие-то разные страшные вещи, э, разруха тоже является уже тради- ощущением традиционного.
Водночас це наслідок радянського мислення, тобто тотальної брехні. Вона виснажує найбільше. Ще у дев'яносто п'ятому цей процес художник Павло Маков відобразив у своєму символічному фонтані. Спочатку на горі видається енергії вдосталь, але через фонтанні перепони до фінішу доходять лише її краплини.
І виснаження в суспільстві досі ще присутнє, тому воно нікуди не поділося, воно в іншому стані, суспільство набагато більш здорове, ніж воно було, це точно. Я ж бачу, що стається в суспільстві. А от на місцях приходять люди, вони все кажуть по-новому, а роблять все по-старому.
Тому озирнутися назад не завадить, переконаний Бьорн Гельхоф, куратор виставки «На межі» у PinchukArtCentre. Вона допоможе подумати над змінами, які розпочалися в країні з розпадом ес ер ес ер і становленням незалежної України.
Тут є три значення: межа як психологічний стан людини, межа у значенні географічного кордону і межа як втрата моральних орієнтирів, через що людина може переступити, а через що ні.
Yes, it was my idea, and the reason why is that borderline is a it's a definition that has three uh, ways of looking at borderline. First of all, is a psychological state.
Усі ці думки спадають на думку на цій виставці.
Таке нове бачення відкривають роботи кінця вісімдесятих, початку двотисячних. Саме тоді сформувалася потужна генерація українських художників, нині відомих і улюблених – Ройтбурда, Цаголова, Ралка, Тістола, Савадова, Чичкана, Чепелик, Лейдермана, Браткова та інших.
Ну, знаете, без рынка, без корысти. Главное была публика в то время. Понятно, денег никаких не было. Главное было внимание художнику. Ну и, конечно, свобода.
Крапка в експозиції може бути на цій роботі Сергія Браткова.
Це як роздуми не тільки про те, що трапилось у дев'яностих, а й думки про нинішні події.
Події недавні у персональному проєкті художниці вже нинішнього покоління Зінаїди Ліхачової, який PinchukArtCentre відкриває паралельно з виставкою «На межі». Це шістнадцять відеопортретів жінок-волонтерів Євромайдану, які зняли відомий кінорежисер Олесь Санін та відомий оператор Сергій Михальчук. Портрети буквально кожного затягують у свій мовчазний монолог.
И я хотела бы, чтобы вот именно вот эти э, женские глубинные переживания помогли многим из нас, стрессированным людям, э, помочь э, все-таки освободиться и поставить точку, потому что жизнь продолжается.
И женщина рождает детей, женщина э, созидатель.
Проект «Mute» разом із масштабною виставкою, яка показує українське мистецтво від часів перебудови до часів Помаранчевої революції, PinchukArtCentre відкриє вже у суботу. Марина Петрова, Олександр Чесноков, Факти, I C T V.